Ви можете придбати перехідник-конвертер Ugreen USB 2.0 Type-C to VGA 5.1, 2, HDMI 5.2, 0B, DP 5.1, 2 CM 260, 60568 в міліампер годиназині Торба. Цей перехідник оснащений трьома різними інтерфейсами VGA, HDMI та Display Port для передачі відеосигналу. Завдяки цьому перехіднику ви зможете підключити два монітори одночасно до портів HDMI та VGA та насолоджуватись зображенням з роздільною здатністю 1920x1080 з частотою оновлення 60 Гц. Ви можете використовувати його під час бізнес-конференцій та легко підключати свій гаджет до проектора за допомогою порту VGA. Якщо ви використовуєте кожний інтерфейс окремо, то отримуєте наступну якість зображення: HDMI 4K при 60 Гц, 2K при 144 Гц або 1920x1080 при 240 Гц, Display Port 4K Х2К при 60 Гц, 2K при 144 Гц або 1920x1080 при 240 Гц, VGA 1920x1080 при 60 Гц. Цей перехідник підтримує функцію Plug and Play, тому вам не потрібно встановлювати жодних драйверів. Він готовий до роботи відразу після підключення. Не сумнівайтеся, що можна купити перехідник-конвертер Ugreen USB 2.0 Type-C to VGA 5.1, 2, HDMI 5.2, 0B, DP 5.1, 2 CM 260, 60568 в міліампер годиназині Торба та насолоджуватись якістю зображення у вашому пристрої.